Перше, друге та десерт. Для переселенців, які вимушено проживають у навчальних закладах Чернівців, доставляють комплексні обіди. Щодня готують більше 100 внутрішньо переміщених осіб. Тож як допомагають тим, хто зараз найбільше потребує підтримки, розповідаємо у сюжеті.
Це Чернівецька школа номер 1, яка почала приймати переселенців з 14 березня. Впродовж 5 місяців тут побували більше 300 вимушено переміщених осіб. Сьогодні в навчальному закладі проживає 26 переселенців. Через війну, яку розв'язала Росія проти України, змушена була покинути свою домівку та переїхати і пані Наталія.
Я з міста Слов'янська. У школі перебуваю десь місяць вже, а в Чернівці приїхала 12 травня.
А це їдальня школи. Тут панує робочий ажіотаж. Пані Наталія працює тут кухаркою. Раніше готувала лише для учнів. Однак війна внесла свої корективи. І тепер жінка годує і вимушено переміщених осіб, які внаслідок повномасштабного вторгнення були змушені покинути свої домівки. До допомоги переселенцям приєдналася одразу. Каже, що звикла до такого темпу роботи.
Справлялися, а зараз додалися обіди, і нам набагато легше стало. Ми лише тільки сніданок і вечерю готуємо, а обіди привозні.
З 25 липня до допомоги долучився фонд «Буковина інноваційна». Відтак доставляють комплексні обіди до закладів освіти, у яких тимчасово проживають внутрішньо переміщені особи.
Наша мета – це найперше допомогти навчальним закладам, розвантажити їх по тій мірі можливості, яка в нас є, розвантажити персонал навчальних закладів. Наша мета також допомогти внутрішньо переміщеним особам, тобто надати ці обіди, надати якісно, щоб люди були задоволені.
Щоденно фонд забезпечує харчуванням не менше 120 осіб. Наразі участь у проєкті беруть 17 та 18 ліцеї, а також школи номер 1 та номер 4.
Це щодня, окрім вихідних, вони привозять нам обіди. Обіди повноцінні, обіди такі збалансоване харчування, постійно є м'ясо, люди з нетерпінням чекають, люди з задоволенням ідуть. І це неабияк полегшило роботу нашого навчального закладу, так, нашої їдальні, наших працівників їдальні.
А це от обіди. Тут хлібчик, одноразовий посуд, це десерт, тут супчик і ось друге таке. От. Красота і смакота. Люди задоволені.
Обід такий, що можна ділити навіть на вечерю, так що хватає занадто.
Реалізацію проєкту з надання допомоги із забезпечення внутрішньо переміщеним особам комплексними обідами розпочали за підтримки міжнародної неурядової організації «ЕКТЕД». Організаційними питаннями займається саме фонд «Буковина інноваційна».
Ми співпрацюємо з місцевим рестораном. Харчування, комплексні обіди ресторанного типу, якісне, порції великі. У нас є і десерт, і перше, і друге, і обов'язково овочі свіжі. За минулий тиждень ми доставили 575 обідів.
Ми зорієнтовані на те, що щодня будемо доставляти не менше 120 обідів.
Проєкт реалізовуватимуть упродовж 2 місяців. На цей період виділили 500 тисяч гривень. Якщо буде великий попит, то продовжуватимуть займатися доброю справою і надалі. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.